Друзі, привіт! Знову з вами я. Хотів поділитися більшості по електростанції, бо багато було дуже багато роздвоєних думок. Один каже, що можна підключати до 7 кВт, до 6 кВт інвертора, там 7 кВт панелі, хоч 10 кВт панелі, ну, але є но, потім зараз вам скажу іменно далі, чому но. А другий каже, що не можна. Бо, наприклад, на даному інверторі, який я запустив, там 6 кВт інвертор, 7,5 кВт сонячних панелей. Там вони зроблені по 5 штук, вони спаровані. Наприклад, вони є 5, 5, 5 і вони ходять там в районі 200 з копійками вольт. Але воно так все зроблено, що, наприклад, на трекері 5 вольт, на даху там по 5, по 5, типу, там не по напрузі, а так ми виходимо по току. Вже пройшло багато доволі часу. Багато хто писав, що настане літо і воно згорить, ця сонячна електростанція. Але я вам хотів вам би сказати одну річ, яку дуже багато хто помиляється. Не розумію, чому ви так говорите, але з даного іменно експерименту, який я іменно проводив, сонячна електростанція, наприклад, в осінь і весною саме в мене краще генерувала електрику. Хто їх має, він, наприклад, це замічав, що осінню, наприклад, там, чи весною, там, коли гарно, достатньо багато сонця, є достатньо вітер обдуває, прохладно, сонячна електростанція генерують набагато-набагато краще. Бо я не розумію, чому багато хто помиляється на тому, що кажуть, що електростанція іменно тільки працює файно літом. Ні, наприклад, багато хто знає, можливо, не всі, що електростанція в пустині вам працювати не буде. Бо, наприклад, багато хто ставив перша причина, чому в пустині електростанція не буде працювати в доволі, там дуже багато світла сонячного є, там сонця багато є, набагато довший день. Перше, пісок, іменно пісок в сонячному, ну, типу, в самій пустині. Друге, дуже велика жара. Да, зимою там, типа, літом, наприклад, іменно в нічний день, там падає температура майже до 0 градусів. Хто був в пустині, то він знає. А коли іменно, наприклад, в день, в жару, то я вам скажу, що я був в травні, і воно в травні був в пустині, то було плюс 50, плюс 60 градусів. Там можна було на піску плюс яйця пожарити. Я вам просто образно скажу. А сонячні панелі там взагалі не працюють. Взагалі. Я, наприклад, був в пустині і не бачив, що там хтось ставив сонячні панелі. Там більше ставляться сонячні колектори. Вони саме ефективніші, наприклад, сонячні колектори саме ефективніші в пустині. Да, коли температура, наприклад, падала нижче там нуля, бо там, наприклад, в пустині там може бути плюс 50, плюс 60, а коли наставав вечір, то могло падати реальності дуже-дуже прохладно було. І до чого я іменно вам це веду? Хочу вам просто роз'яснити, що літом сонячні панелі вам будуть працювати погано. Бо, наприклад, ви можете подивитися, що літом холостий хід по вольтажу падає набагато менше, бо перегрів самих сонячних елементів.
Потім більшості хотів вам роз'яснити через контролер, наприклад, інвертор. Коли ми маємо інвертор, у нас, наприклад, образно інвертор є 6 кВт, і ми на нього навісили там 8 кВт. Я вам не говорю, що ви навісили 10 чи 15 кВт, це ж реальності, ну, ви не будете використовувати ці гроші на вітер. Нам не потрібно іменно це робити, бо ви просто візьмете свої бабки, які іменно заробили, купите там, наприклад, як образно ви почули, що я вам сказав там 10-15 кВт панелів на 6 кВт інвертор, ви просто викинете гроші. То вам треба вираховувати іменно відносно вашого споживання. Наприклад, я вирахував, що мені в районі 6-7 кВт сонячних панелів на мою хату 250 квадратних метрів, що в мене є дві кухні, що в мене там відносно є свій гараж, є, що в мене дуже багато електроприладів, що в мене 8 кВт інвертор буває просто вибиває. Бувають іменно перегрузки. І хотів я вам просто роз'яснити і пояснити, що на мою хату в районі там 6 кВт хватає аж бігом. Наприклад, 4 кВт на літо хватає без всяких сумнівів, бо в більшості день дасть, там сонечко гріє, трохи панелі перегріваються. Але я вам ще би хотів вам сказати, у мене, коротше, був один такий експеримент, давним-давно, я <clears throat> ще як я ютубом не займався, я мав ПМР-контролер, і на ньому було написано, хто має 750 Вт. 750 Вт, іменно написано, що можна підключити по 12-вольтовій лінії. Чи 720, точно я не помиляюся, не буду вам казати, в районі 700 Вт. Я вам скажу, що я на нього навісив 2 кВт. 2 кВт 200 Вт я на нього навісив. Він мені пропрацював півтора року, був ціле літо. Саме була краща генерація, це було у мене осінь і весною, як я вам вже говорю. Він мені не згорів, він ще досі працює, нічого не сталося. Я вам просто роз'ясню, так як я є електрик. Я не кажу, що я дуже крутий електрик, я себе не дуже високо підношу, я простий електрик, який вчуся кожен день, нове щось дізнаюся. Багато я деталей знаю, ви мені підказуєте, дуже я вам вдячний. Що є транзистор, коли він перегрівається, там стоїть датчик по температурі стоїть, іменно він починає ограничувати ток. Ще там є в самому, наприклад, інверторі стоїть шунт. Він більше тої току він не віддасть. Ви скільки ви б не в нього пхали, він все одно, як він, наприклад, заявлено, що він там віддасть 60 ампер, то все. Наприклад, я собі ограничу до 40 ампер заряд акумулятор. Та він більше вам не буде пхати, хоч ви тріснете, він все одно більше не буде пхати. Він, що б ви не робили, то ви образно, наприклад, повісили там 8 кВт панелі, а ви можете наставити там, наприклад, що з панелі будете брати 3 кВт.
То щоб вам іменно знімати, вам потрібно поставити більше акумулятор, щоб більше акумулятор заряджав. Наприклад, акумулятор на 60 ампер, то бажано ставити в районі 40 ампер, 40-50 ампер, щоб ви більше, типу, не переходили ту грань, щоб не заряджати в таким іменно за годинку часу. Бо не бажано іменно так скоро заряджати літіонові акумулятори. А, наприклад, взяти акумулятор, там стоїть, іменно ту електростанцію, яку я побудували, 240 ампер там стоїть, ми поставили 100 ампер, не 120. Я зробив 100, щоб 20 ампер був запас іменно по вольтажу. Не по вольтажу, а, вибачайте, по амперажу. Щоб ми, наприклад, мали, щоб не перегрів. Давайте ще я вам наведу один приклад. У нас є DCD поніжайка, це, по суті, принцип похожий. І коли на неї я навалю, наприклад, на саму DCD, наприклад, візьму акумулятор, у мене акумулятор образно там, нехай буде 60, наприклад, 100 ампер акумулятор. Я через неї буду пропускати постійно 20 ампер, а вона заявлено 20 ампер, вона мені довго працювати не буде, вона мені згорить. Я вам це просто говорю, як є, бо я вже перевіряв. Коли, наприклад, я поставлю відносно там амперажу там 7 ампер, наприклад, там, чи 15 ампер поставлю, вона буде довго працювати. Я давав запас весь час. Наприклад, в мене є лабораторний блок, який я ще давним-давно зробив на малесенькому, там пише 5 ампер. Я максимум з нього витягую 2-3 ампер в постоянному, як то кажучи, постоянній основі, щоб він, типу, постійно віддавав мені тих 2 ампера. Да, він тоді працював довго. Давав я 5 ампер, він довго не працював, перегрівався. То, що китайці пишуть 5 ампер, там в реальності 5 ампер не було. Так що все, що ви будуєте на транзистори, оті, що стоять, МППТшки, все, що ви маєте, ви просто зрозумієте одну річ, що вам потрібно мати ще плюс-мінус ставити на заряд, щоб був запас по амперажу. Не перевищувати. Як у вас, наприклад, у вас інвертор стоїть, ще раз говорю, 6 кВт, у вас акумулятор стоїть 3 кВт, ви там поставили 40 ампер на зарядку, а панелі стоїть 7 кВт, то залишки, які будуть генерували, зарядять акумулятор, залишки будуть просто пхати в хату, ви все одно з тих панелів 7 кВт не дістанете, хоч ви б тріснули, у вас інвертор буде ограничувати, бо там в ньому і шунт, він бачить, що типу перевищення току, і він буде тупо перегріватися транзистори. Да, коли вольтажом і воно ви вольтажом подасте іменно більше номінальної потужності, наприклад, там пише 500 вольт, а ви дали, наприклад, 550 вольт, то він у вас горить легко. Да, може 502, 505 ще працювати, бо там може конденсатори, типу, самі іменно ви, типа, витримати і подивитися навіть по самих транзисторах, там транзистори можуть стояти образно 600 вольтові. Воно може тягнути, ну недовго, воно просто у вас горить. Я, наприклад, колись робив електростанції, я перевищав іменно напругу, бувало, не перевищував, а ставив в районі там 480, там пише 450, а я дам 480, це максимум, типу це при холостому ході, при нагрузці буде 450-430. Як ви хочете, я можу вам детальніше показати МППТшку, показати, що там є стоять транзистори, що там стоїть шунти. В кожному DCD поніжайці чи ще щось, типу МППТшка, це по суті DCD поніжайка в імпульсному режимі, що він бере, наприклад, ток, генерує в ампераж і опускає. І він той самий іменно ту потужність просто генерує вдалі в ампери. Так що, друзі, <clears throat> я правильно вам об'яснив, просто не кожен це зрозумів. Я об'ясняв, що не перевищувати більше току, і у вас нічого не згорить. Так що, друзі, я вам дуже дякую за увагу. Я думаю, я вам зрозуміло об'яснив. Так що дякую всім, пока, до нових зустрічей.